Сонце за вікном. Сонце за вікном. По машинах, магазинах звук. Люди вийшли на балкон. Прокидайся, місто, просинайся, місто.
Ми відкриваємо виставку одного з найкращих українських художників.
Для мене Сергій Радько – це на сьогоднішній день дійсно є унікальною постаттю в українській культурі. І не випадково цю виставку, приурочену до його 50-ліття, назвали «Урок українського мислення». Бо я переконаний в тому, що сьогоднішній Україні дуже не вистачає саме українського мислення.
Но это такой потрясающий художник, который меня постоянно вдохновляет на мое творчество. Это действительно замечательный человек, прекрасный керамист, но какие еще у него замечательные работы по живописи. Я даже так вот не ожидала, что в них тоже присутствует вот такая же энергия, тепла, любовь к жизни. Вот Сережа – это как бы наш украинский такой гений.
Я дякую, Сергій, що я тебе знаю, що я дійсно можу потиснути твою прекрасну, могутню руку, прекрасного художника і подякувати тобі за таке велике свято, яке ти сьогодні нам подарував. Дякую тобі щиро.
Шановний пане Сергію, шановне товариство, я зайшов, і очі розбігаються, і я не знаю, на чому зосередитися, і ще не встиг все обдивитися, але це вражає. Вражає така мистецька, така широка палітра, бо я бачу тут і речі скульптурні, тобто дерев'яна скульптура, гончарні вироби, полотна художні. Це говорить про те, що У вас якась натура ненаситна, таке бажання все охопити, у всьому себе, як кажуть, пробувати або реалізувати.
Ми любимо твою творчість, ми любимо тебе як особистість, як людину, з якою приємно спілкуватися, і у якій завжди, художника, у якого завжди є чому навчатися.
Ти і сучасний, і архаїчний, ти такий різний. І від тебе стільки енергії, тепла і любові, що просто мені надзвичайно приємно їсти з твоїх мисок. І тому я здоровий. І я думаю, що оце почуття любові до тебе і неймовірної захопленості твоєю творчістю, от я думаю, що це теж що дасть тобі багато сили, любові, наснаги на многі-многі літа.
Той, хто подарував нам сьогодні свято, учитель українського мислення, маестро Сергій Радько!
Я бачив, як у синьому небі народжувалося червоне сонце. Це воно освітило зелень землицю. Зелень землиця, я стою у твоїх травах, а волосся розчісую небесним вітром. Хрест. Вертикаль постаті і горизонталь обрію. Хрест. Ми представляємо вам виставку третього національного стилю, яка відбулася завдяки співпраці двох музеїв. Колекція в основному приїхала із Опішного, де більшість картин зберігається. І я щиро вдячний, що всі завітали. І дякую, і натхнення вам так само.
Там, де горизонт розбиває ніч, так влаштований дивний наш цей світ. 100 тисяч думок і мільйон але. Завтра, може, знов в нас буде сонце за вікном.